Всіх вітаю з прекрасного міста Едмонтона. З вами канадський Марк. Ой, друзі, сьогоднішня тема. Ну ніхто про це не говорить, ніхто це не піднімає. І це не то, що я навіть хотів це підняти, бо ніхто про це не говорить. А це дійсно така, знаєте, огидна, гірка, важка правда. Правда про те, що деякі наші українці виробляють, не вдумаючись навіть ні на секунду, що вони роблять для самої України. Не то, що вони роблять саме для тої людини чи до тої людини, а саме для України, для прикладу, для того, що люди збоку бачать. Розумієте, бути публічною людиною не всім дано. Але в такому світі, в теперішньому світі зі всією технологією багато дуже публічних людей стається. Ну, самі по собі розвиваються, там десь почали, десь до чогось дійшли. І потім, коли люди отримують велику аудиторію, чи люди в загальному якісь політики, чи особи на високому рівні, вони починають чомусь думати, що їхня думка – це найважливіша думка повноцінно, що якщо вони так думають, то значить все так є, і що потрібно людям, знаєте, кидати різне, різне, що попало. І це все йде тільки від одної людини. І та одна людина має надзвичайну силу над тисячами людей, які дивляться, які поважають, які люблять, які їм цікаво слухати. І за того не всі люди можуть добре сприймати популярність. А коли ви маєте популярність і коли вас слухають багато людей, з тим приходить дуже велика така відповідальність. Відповідальність, яка, на жаль, не всі з нею можуть справлятися. І часто люди просто навіть не зауважують, коли ця популярність приходить на них, і вони стають популярними людьми, і вони починають робити ті самі речі, які вони робили колись. Помилки, і в тому числі в суспільстві. У нас є в суспільстві дуже багато людей, які дуже сильно сфокусовані, що, наприклад, вони старші, то вони автоматично все знають. Це правда, люди, які старші, вони мають набагато більший досвід життєвий. Але якщо дивитися по різним факторам, ситуаціям, наприклад, хтось працює на складі чи далекобійником. Якщо, наприклад, старша людина ніколи не їздила далекобійником, ніколи не їздила на фурах, то звісно, що та молодша, яка має досвід в тій сфері, вона має той досвід, і вона їздила, вона робила це, тому вона в тому плані, в тій самій сфері має більше досвіду. І тому деколи вік нічого не означає. І повага повинна починатися і бути взаємна. Не може бути так, що повага просто автоматично йде комусь тільки за того, що хтось там старший. Ті люди, знаєте, вони собі роблять про себе такої думки автоматично, і це створює багато конфліктів. Я дивлюся в соцмережах, навіть на наших різних україномовних каналах, фейсбуках. Люди пишуть один одному: о, дивіться, як вона там негарно сказала, о, дивіться, як вона там щось показала себе, о, дивіться, як там той негарно щось сказав. І розумієте, такі люди, які самі по собі нічого не роблять, а тільки пишуть негативні коментарі або шукають цей негативізм, якого достатньо в цьому світі само собою, вони дуже сильно вдаряють по деяких тих людях, бо не всі можуть сприйняти критику. Конструктивна критика – то ще таке, а ота критика з матами, з тими різними поганими словами, або люди, які говорять, що попало, що вони хочуть говорити, не думаючи про те, як та людина може це взяти персонально. Навіть якщо ви виграєте той аргумент на Фейсбуці чи в справжньому житті, ви не знаєте, як той аргумент і як ваші слова можуть сильно вдарити по психіці тої особи, як ви відкидаєте бажання інших потенційно людей, які хочуть створити якісь канали, україномовні канали, робити ці канали, бо вони бачать, Боже, скільки критики, я не хочу бути критики, я не хочу, щоб хтось на мене потикнув пальцем і сказав, що в мене прищик на лобі, а я дуже за нього переживаю. І це дуже велика біда, тому що всіх національностей є така проблема, але в нас в українців вона дуже сильно розгорнута і дуже сильно вдаряє, тому що більшості національностей, от вони задоволені, вони там бачать якусь людину, яка щось добре добилася, вони не будуть заздрити, вони будуть раді, не будуть ходити, розказувати, що в нас є така людина, така хороша людина, яка, наприклад, то зробила, то зробила, і на таку людину потрібно рівнятися, щоб побільше таких людей було, які роблять щось хороше. А ні, в нас люди по-іншому на це все реагують. Вони будуть, знаєте, нападати, займатися цим різними, можна, самоїдством в суспільстві. І це не гарно, це як не соромно таким людям, як не соромно нам, українцям, на один на одного нападати. І це не то, що то якісь там, знаєте, боти, якісь фейкові аккаунти. Це справжні люди. Один на одного. Він сказав таке, вона сказала таке. І починають, не дивляться, чи це, можливо, якась жінка, чи, можливо, якась дитина, чи, можливо, ще щось. Нема різниці. Мат за матом, що ви хочете, що робити. Таке не повинно бути. В суспільстві не повинно бути таких проблем між українцями. Українці повинні, навпаки, поважати один одного, особливо під час війни, особливо зараз.
Коли в нас справді проблема, це не проблема, хто яку думку висловив. Я вам хочу розказати одне і сказати, люди мають право на свою думку. І це нормально, якщо ваша думка не буде сходити з іншою людиною. Це не означає, що потрібно автоматично зразу нападати на ту людину чи доказувати тій людині і думати, що ваша думка є права. Хай буде, що вона може і є права, але вона може так само бути і неправою. Навіть якщо ви підтверджуєте вашу думку різними фактами, то це кожне зразу означає автоматично, що ваша думка все рівно буде права. Тому що ви таким чином хочете, щоб суспільство будувалося тільки на ваших життєвих поглядах, а не на поглядах інших людей. Кожна людина хоче бачити суспільство, як вона хоче бачити. І якщо ми кожному будемо говорити, щоб ми жили нашим мозком, тобто моїм мозком ви будете жити, то як тоді буде життя нормально співпрацювати? Як ми тоді будемо мати різні таланти, як ми тоді будемо мати і лікарів, і прибиральників, і блогерів? То не може таке бути, бо не всі мають одинакові таланти, і в тому і полягається те, що і не всі мають ту саму думку. Але просто нападати один на одного, кидатися, це дуже некоректно, це дуже некультурно, це дуже неправильно. І я надіюся, що це відео допоможе людям трошки зрозуміти, що не робіть цього, не робіть, особливо зараз, це погано виглядає. Ми не є вороги один одному. Це не треба навіть створювати собі ворогів, не треба ображатися, не тримайте зла. Не тримайте зла один на одного. Ми українці, навіщо це робити? Будьте вищими, будьте кращими, будьте найкращим прикладом і версією себе, і просто дивитесь на це. Ну, я не погоджуюся. Напишіть, якщо хочете. Бачите, що людина неадекватно вам відповідає. Лишіть то, побажайте гарного дня, скажіть, що все добре, і рухайтесь вперед, не беріть то до серця. Бо, чесно сказати, зараз складно українцям, все накипіло, надоїло, і прекрасно всі розуміють, чому так є. Але потрібно пам'ятати, що зараз не час і ніколи не час. Треба навпаки з себе починати, робити приклад, не мати цього і злості, не мати цієї заздрості, яка є в нас в суспільстві. І навпаки допомагати один одному і завжди залишатися людиною, що б не сталося. Я не говорю за всіх українців, я говорю просто за той малесенький такий відсоток, який є в кожній нації. Але можна, якщо про то сказати, хтось буде говорити, можна це змінити, я точно в це вірю. Але я не пробую навіть це змінити, я просто вам розповів те, що, знаєте, болить. Болить це все бачити. Дякую вам, друзі. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.